Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, брати і сестри, у мене сталося було таке, дитинка, рочок і 2 місяці, дуже важко захворів. Лікарі не могли встановити діагноз. 2 дні дитина була в реанімації. Але нічого, слава Богу, я звернулася до отця Олега. І за його молитвами дитині стало легше. І встановили діагноз. 5 днів дурно дитину кололи антибіотиками, зовсім, ну, це йому нічого не допомагало. І я дуже дякую Богові, Пречистій Діві Марії і всім вам, і отцю Олегу за ті молитви щирі. Я їх зразу відчула. Після того на другий день я зразу відчула, що дитині стало легше. Я сьогодні прийшла подякувати Богові.
Дитина в реанімації чи в лікарні?
Ні, дитина після реанімації один день на палаті і зразу додому виписали. Зразу виписали додому, дитині зразу стало краще. І зараз дитинка, слава Богу, здорова, бігає, все добре.
Дякуємо Богу.
Дякую, дуже дякую щиро Богові і отцю Олегу.